Не заглядайте в паспорт, а живіть, бо часу все одно не зупинити. Цінуйте кожну неповторну мить, і як востаннє треба їх прожити. Сьогодні пан, а завтра ти жебрак, та із коня доводиться злізати. В цім світі треба вміти жити так, щоб потім ні про що не шкодувати. Так, не завжди вдається, як хотів, життя від Бога нам не керувати, у круговерті різних почуттів тримати міць і рук не опускати. Не заглядаємо в паспорт, а живім. Одне життя нам суждено прожити. Добро буде і світла радість в нім, навчимось просто вірити і любити.